Злий комп'ютерний вірус переплутав букви у термінах. Нам треба подолати його, відгадавши терміни з теми попереднього уроку. Записуємо: шкідливе програмне забезпечення та боротьба з ним. Антивірусні та антишпигунські програми, налаштування їхніх основних параметрів. Про це ми з вами запишіть тему уроку сьогодні. Що таке шкідливе програмне забезпечення? Шкідливе програмне забезпечення – це програмне забезпечення, яке перешкоджає роботі комп'ютера, збирає конфіденційну інформацію з вашого комп'ютера або отримує доступ до приватних комп'ютерних систем. Можете, ну, тобто законспектуйте це своїми словами. Також запишіть собі класифікація програмного шкідливого програмного забезпечення і будемо записувати, тобто за чим вона класи, ну, тобто за якими ознаками класифікується. І відповідно, а щодо ознак, я вам буду, ну, це усно буду пояснювати. Я думаю, що це буде зрозуміло. Класифікація, і перша класифікація – це в нас за наявністю матеріальної вигоди. Тобто програмне забезпечення, що не приносить пряму матеріальну вигоду тому, хто розробив або встановив шкідливу програму. Ну, тобто хуліганство, жарт, вандалізм на будь-якому підґрунті, або самоствердження, прагнення довести свою кваліфікацію. Що це означає? Хуліганство, жарт, вандалізм, ну, в принципі, я б це, скажімо так, з'єднав би між собою, тому що все це несе собою певний вірус і, відповідно, ну, скажімо так, дуже сильно якимось чином не впливає, а головне, що не приносять ніякої моральної вигоди, моральної, матеріальної вигоди тому, хто розробив це програмне забезпечення. Самоствердження, прагнення довести свою кваліфікацію, ну, тобто є такі люди, знаєте, як, я б сказав би, паразити. Такі люди, які створюють вірус, тобто створив і таким чином самоствердився, підвищив свою самооцінку, тобто я молодець, я можу зробити щось погане. Тобто є дійсно такі люди. І відповідно, про... Да, Віола, кажи.
У Светы свет, ой, у Кати свет выключился.
Я зрозумів. Я зрозумів. Далі, наступне, програмне забезпечення, що приносить матеріальну вигоду. Ну, тобто програмне забезпечення, що приносить матеріальну вигоду, це перш за все крадіжка конфіденційної інформації, отримання контролю від, над віддаленими комп'ютерами і так далі. Тобто блокування комп'ютера. Та яким чином це відбувається? Крадіжка конфіденційної інформації. Ви навіть, ну, тобто це може бути не обов'язково вірус. Ви навіть можете не здогадуватися, вам зателефонували і попросили певний код від вашої банківської карти. Може таке бути?
Пін-код може бути.
Може.
Пін-код також три останні цифри на оберті, або там діво, ну, тобто якесь таємне слово, ще щось. Тобто попросили, таким чином можна зламати вашу банківську систему. Це як мінімум. Ще які, ну, тобто також крадіжка ваших, наприклад, грошей з мобільного телефону, тобто це також матеріальна вигода. Тобто зайшли, зламали ваш, ваш телефон якимось чином і, відповідно, перевели собі кошти там на телефон чи ще якимось чином, тобто або вивели ці кошти і так далі. Тобто варіантів безліч. Варіантів безліч до цього. Далі. Продовжуємо. Що може належати до зловмисних програмних засобів? Тобто це віруси, програм, програм, рекламне програмне забезпечення, хробаки, трояни, руткіти, тобто далі жадібні програми, захоплювачі паролів, клавіатурні шпигуни і так далі. Тобто, що це означає? Ну, тобто віруси, рекламне програмне забезпечення, що це означає? Рекламне програмне забезпечення таке, що, яке вам буде постійно видавати якусь рекламу. Тобто ви нічого не виконуєте, все, а у вас, відповідно, випадає якась реклама. Далі, ось таким чином. Ну, трояни зазвичай їх антивірус, найпростіший навіть антивірус на комп'ютері їх ловить. Далі, що ще в нас такого? Шпигунські програмні засоби. Що стосується цього програмного забезпечення? Ну, наприклад, дивіться, що стосується шпигунських програмних засобів. Що туди можна віднести? Наприклад, у більшості з вас присутня веб-камера на телефоні, на комп'ютері, на ноутбуці, так? Також, можливо, в когось є ві ар-окуляри. Я думаю, знаєте, що це таке, так? Тобто, через ваші, через, ну, візьмемо найпростіше, веб-камера. Через вашу веб-камеру можна спокійно подивитися, яким життям ви живете. У вас може бути вимкнений навіть, ну, тобто вимкнений комп'ютер і так далі. Але через вашу веб-камеру, якщо до неї, ну, тобто до неї підібрали всі дані, якщо її зламали, можна подивитися, яким життям ви живете. Тобто через вашу веб-камеру за вами можна спостерігати. Ну, і відповідно, а далі вже з'ясувати, що з вами можна зробити. Ну, я маю на увазі, що у вас можна вкрасти. Це якщо вдасться це зробити. Далі, що в нас ще існує? Існують ще такі у нас класифікації за об'єктами зараження, за способом зараження, за зовнішнім виглядом і за результатами діяльності. І за результатами діяльності. Запишіть це, зараз про все поговоримо.
Дивіться, що стосується файлів. Ну, тобто, за, може бути заражений певний файл, який ви, наприклад, завантажуєте, чи не обов'язково це може бути завантажений з інтернету. Тобто файл заражений може бути у вас, наприклад, взяли флешку, понесли її до, ну, наприклад, знаєте, всі ці копіцентри, які роздруковують і так далі. Там дуже багато може бути вірусів, тому що уявіть, скільки туди вставляється флешок в ті комп'ютери. Тобто завантажувальні, відповідно, ті, що можна завантажити за допомогою тієї чи іншої програми або за допомогою якихось файлів, якихось даних. Ну і віруси файлової системи – це ті, що зберігаються у файлі, у файловій системі і, відповідно, блокують певним чином роботу вашого комп'ютера. Далі, за зовнішнім виглядом, тобто звичайні, їх ви побачите дуже легко. Невидимі, начебто у вас все добре, комп'ютер працює, трошки повільніше, але він працює, ви не бачите, де цей вірус. Тобто ось таким чином. Безпечні, небезпечні. Що стосується безпечних, то, наприклад, дивіться, безпечні – це, наприклад, ну, у вас кожного разу вискакує реклама. Вона не заважає вам працювати, комп'ютер майже нормально працює. Тобто, але вірус все ж таки міститься у вашому комп'ютері. І небезпечні – це ті, які, ну, можна сказати, що блокують опера... вашу, роботу вашої операційної системи. Тобто, наприклад, вчора взяли, заванта... вчора взяли щось, завантажили, все було добре, антивірус нічого не побачив, особливо, якщо він не ліцензійний. Він нічого не побачив. А далі на наступний день прокидайтеся, вмикайте комп'ютер, а він вже не вмикається. Ну, тобто не вмикається, що я маю на увазі? Вмикається, він ввімкнувся, все, а операційна система не завантажується. І таке може бути, тобто, від, відповідно, вірус блокує роботу операційної системи. Продовжуємо. Далі. Далі. За кількістю засобів знешкодження і за способом створення вірусів. І за способом створення вірусів. Дивіться, знешкодження однієї антивірусної програми. Ну, тобто найпростішої антивірусної програми вам достатньо для того, щоб знешкодити той чи інший вірус. Знешкодження кількома антивірусними програмами. Ну, відповідно, вам знадобиться декілька антивірусних програм, щоб його, ну, спочатку знайти, а вже потім знешкодити. Але, але така рекомендація: не ставте на один комп'ютер два антивіруси, тому що зазвичай ці антивіруси між собою конфліктують. Тобто один, один щось бачить, інший нічого не бачить, або, один, або обидва нічого не будуть бачити. Тобто поставте один, який, ну, скажімо так, більш-менш нормально буде працювати.
Зрозуміло, що усі абсолютно віруси жоден антивірус не зможе піймати, тому що кожен з них розроблений по-різному. Але встанов-, ну, тобто можна встановити таким чином. Далі, за способом створення, які вони бувають? Створені ручними засобами розробки. Тобто, що це означає? До них написано певний, ну, тобто людина бере і прописує код до, до того чи іншого вірусу. І створені автоматизованими засобами розробки, тобто створений вірус за допомогою тієї чи іншої програми. Далі. Далі. Тепер поговоримо тепер коротко про антивіруси. Що це взагалі таке і яким чином вони працюють, які вони бувають. Антивірусні програми – це утиліти, що дозволяють виявити вірус, вилікувати або ліквідувати заражені файли і розділи, виявляти або запобігати підозрілим характерним для вірусів діям. Також законспектуйте це визначення собі. Продовжуємо. Продовжуємо. Далі, наступне. Далі. Тепер, які бувають? Які бувають антивірусні програми? Це можуть бути детектори, тобто сканери, лікарі, фаги, ревізори, вакцини, імунітизатори і фільтри, тобто охоронці. Які антивірусні програми найпоширеніші? Ну, Linux нас не цікавить, тому що в нас у більшості, мабуть, якщо не у всіх, операційна система Windows. Тобто давайте про Windows. Тобто це в нас Avast, Adinfo, A V G, Bitdefender, ClamAV, F-Prot Antivirus, доктор Web, Nod тридцять два, Kaspersky і Norton. А тепер скажіть, будь ласка, які з цих антивірусів ви чули? Тепер продовжуємо. Тепер, які ви можете побачити ознаки зараження? Ну, по-перше, на екран виводяться <clears throat> попередження. Попередження можуть бути, наприклад, у вас там вірус, і він вам пише адресу, де він знаходиться. Це антивірус вам це пише. Далі, знайомі говорять вам про повідомлення від вас, які ви не відправляли. Тобто те, про що ми з вами говорили. Отримати виплату можна через них, там і безліч таких повідомлень, або там, наприклад, в соціальних мережах якихось можете відправити повідомлення, наприклад, там займи грошей, хоча ви, це, ви цього не відправляли. Так? Далі. У вашій поштовій скриньці знаходиться велика кількість повідомлень без зворотньої адреси і заголовку. Ну, тобто, наприклад, вам надійшло повідомлення, ви відкриваєте, воно там порожнє, немає куди відповісти і так далі. Тобто, відповідно, ще по-іншому, як називаються такі повідомлення?
Спам.
Спам. Правильно, ще по-іншому вона називається спам. Ну, тобто, якщо, наприклад, пошта це Gmail, вона зазвичай фільтрує такі повідомлення, хоча іноді пошта Gmail навіть може відфільтрувати якесь корисне повідомлення, яке не, ну, тобто, яке корисне для вас і не містить спаму, воно може також відправити виявити, що воно шкідливе, і відправити відповідно в папку спам. Далі. <clears throat> Далі. Які ще є ознаки зараження? На екран виводяться непередбачені повідомлення, зображення або відтворюються непередбачені звукові сигнали. Тобто, н- наприклад, сидите, працюєте за комп'ютером, а вам на екран вилетіла на весь екран картинка. Тобто і таке може бути. Якась картинка, якась реклама, або періодично вискакує як, якась реклама. Або, наприклад, е, ну, Windows сім було таке, Windows десять, в X P ще не було, тому що там ще не було сповіщень. Сповіщення в правому нижньому кутку постійно вилазить якась реклама. Тобто це ознака того, що ваш комп'ютер слід перевірити. Далі, несподівано відкривається і закривається лоток C D, D V D-ROM, тобто, відповідно, несподівано відкривається ваш дисковод. Ну, звичайно, що ви, може, і не знаєте, що таке дисковод. Що ще? Е, також довільно, без вашої участі на вашому комп'ютері запускаються які-небудь програми. Ну, тобто, що мається на увазі? Це можуть бути не обов'язково програми. Наприклад, у вас відкритий браузер, і там постійно з'являється якесь, ну, тобто, кожен раз відкривається якесь нове посилання, якась нова вкладка кожен раз з'являється. Тобто, і таке може бути. Значить, в вашому комп'ютері щось відбувається не так. Тобто, щось з ним не так, його треба підлікувати або повністю лікувати. Далі. Далі, е, які непрямі ознаки зараження комп'ютера? Це часті зависання і збої в роботі комп'ютера, тобто комп'ютер починає зависати, значить з ним щось не так. Або він по- переповнений дуже сильно, або в ньому міститься вірус. Неможливість завантаження операційної системи це те, це те, про що я вам вже декілька разів сказав, тобто вірус блокує вашу операційну систему, зникнення файлів і каталогів або ство- спотворення їх вмісту. Ну, наприклад, от уявіть собі ситуацію, е, яка, ну, слава Богу, не сталося тоді, але уявіть собі ситуацію, ви виконували практичну роботу з інформатики, ну, наприклад, коли ми виконували умовне форматування, так, коли розфарбовували комірки. Ви все зробили, все чітко, на нас- наступного ранку захотіли здати. Почали відкривати файл, здали, а там немає вашого умовного форматування. Тобто він порожній. Тобто він порожній. Ну, далі, відповідно, е, часте звернення до жорсткого диска, і в- веб-браузер зависає або поводиться несподіваним чином. Те, що я вам сказав, що від щось відкривається постійно. Далі, які можуть бути дії при зараженні комп'ютера? Дивіться, е, перше, що вам треба зробити, це, це не панікувати. Особ... Ну, є такі, що починають паніку бити, не треба. Далі, е, що ви... Комп'ютер, комп'ютер – це такий самий організм, тобто його також треба відключити від інтернету і локальної мережі, якщо він до неї, ну, тобто, якщо він до локальної мережі підключений. Якщо є якась локальна мережа, тобто, якщо деякі комп'ютери між собою поєднані, у вас, ну, в принципі, у вас він підключений до інтернету, і я думаю, що все, більше, на, ну, тобто, до локальної мережі Він у вас не під'єднаний ні до якої. Тобто відми-, відключіть його від мережі інтернет, ізолюйте його. Від-, і далі вже, відповідно, якщо симптом зараження полягає в тому, що ви не можете завантажитися з жорсткого диска, спробуйте завантажуватися із завантажувального диска, але це якщо с-, вдасться це зробити. Далі, до виконання яких-небудь дій із комп'ютером вам необхідно зберегти, вам необхідно зберегти результати роботи на зовнішньому носії. Тобто це можуть бути, які це можуть бути зовнішні носії, в залежності від того, який об'єм у вас виконаної роботи або ви-, виконаних дій міститься на комп'ютері. А саме це можуть бути, ну, які-небудь, наприклад, ю ес бі-флеш, там, жорсткий диск і так далі. Тобто будь-які ось такі програми. Далі встановіть антивірусну програму, ну, знову ж таки, антивірусну програму підбирайте таку, щоб вона, ну, то, така, щоб дійсно, яка рекомендована. Тому що встановити будь-яку антивірусну програму, результат буде нульовий. Нічого не вдасться. І, відповідно, встановіть рекомендований експертами компанії рівень захисту. Ну, тобто, якщо у вас стоїть Windows десять, то у вас, я думаю, що достатньо буде Windows десять, Windows одинадцять і так далі. Зазвичай там за стандартом йде антивірус Microsoft Defender. Якщо чули, я думаю, ну, я думаю, що чули. Тобто його достатньо для того, щоб захистити. Якщо не, не вистачає, можете встановити ще якийсь, але тоді ви- доведеться вимкнути Microsoft Defender. Тобто, щоб конфлікту не було між ними. Далі, і відповідно потім, після того, як ви все зробили, запустіть повну перевірку комп'ютера антивірусною програмою. Яким чином відбувається повна перевірка комп'ютера і скільки вона триває? Ну, зазвичай, е, якщо, з- знову ж таки, залежить від кількості об'єму вашої, залежить від кількості об'єму вашого комп'ютера, ну, то від кількості пам'яті на вашому комп'ютері, від заповненої пам'яті. Якщо багато пам'яті заповненої, відповідно, перевірка може тривати, ну, мінімум годину, а то і набагато більше, тобто дві, три, навіть, ну, дехто, зап- наприклад, я колись запускав також. Антивірус може мати, о, вірус, точніше, може мати ось такий вигляд. Тобто він написаний бу- ось таким чином, тобто код в якійсь програмі. Ви можете навіть, якщо ви не розбираєтеся в коді програми, ви можете навіть його не побачити. Тобто він може бути записаний ось таким чином. Ваше домашнє завдання буде, я вам надішлю посилання на тест. Вам треба буде пройти тестування.